Друзі, всім привіт! Канал Ліга Рибаків. Я сьогодні в лісі хвойному, сосновому. Коротше, будемо збирати молоденьку шишку. Зараз вам покажу, яка вона, що собою являє. І потім в кінці вже розкажу, що ми з нею робимо і для чого використовуємо. Погнали! Так, друзі, дивіться, отака. Отака молоденька шишка. Ми її зриваємо. Ми її зриваємо. Хочу сказати вам одне, дивіться, є дерева, на яких вона є. От, наприклад, оця вже сосна така трошки більша. На ній присутні такі молоді шишки. От на цій присутні молоді шишки. А такі от меншенькі сосни, то вони ще не мають молодої шишечки. Тобто вони ще не дозріли. Дивіться, які гарні. Взагалі тут, чесно скажу вам, не так приїхав заради шишки, як заради тої краси. От просто по лісі походити. Красота просто непередаваема. А пахне все як. Бачите, отут немає. Якось ті дерева між собою от відрізняються. Одні мають молоду шишку, другі не мають. Навіть не знаю. Дуже гарно тут в лісі, дуже. О, друзі, дивіться, яке я дерево знайшов. Отут багато. Отут так багацько. Багато рвати не будемо. Коротше, розкажу вам, що ми з ними робимо. Ріжемо на половинку. От шишечку ріжемо на половинку. І просто в бутлику засипаємо цукром. Шишка починає пускати отакі всякі там свої ефірні масла лікувальні. І при різних застудах воно п'ється. І дуже добре допомагає.
Щоправда, я такого ніколи не робив. <laughs> Просто почув недавно від знайомих, що таке збирають от шишку і засипають цукром. Та й думаю, поїхати в лісок, походити, побродити, позбирати отаку шишку таку молоду. Чом би і ні. Ладно, будемо збирати. Назбираємо трошки, покажу вам, що ми назбирали. І будемо їхати додому. Йдеш таку по лісі, кругом суничники, кругом просто на кожному кроці. Щоправда, тільки цвіте суниця. Оце, наприклад, оця суниця — це проста степова. А от як зайти, наприклад, між сосни, між дерева, на такі полянки, де нема трави, там росте суто лісова суниця. Оця, що цвіте степова, то вона от тільки цвіте. Тільки но цвіте. Тільки но цвіте, а от зайти між деревами, знайти десь таку лісову. Зараз от навіть покажу вам, попробую подивитися, може тут десь є. О, да, в натурі вже є. Бачите, оця от лісова, вона вже сформована. Вже суничка є. Вона вже перецвіла. Я думаю, тиждень-два і вже буде гарна лісова суниця. Може, якось виїдемо в ліс, познімаю збір суниць. Тож, як на мене, дуже чітке відео вийде класне. Коротше, друзі, назбирали таких шишечок, там ще в пакетику я зараз вам покажу. Будемо помаленьку рухатися додому. От назбирали такий кульочок.
Дивись, джука, джука.
Наш ти вже подер?
Я не дав.
Розкрий гарно, щоб я засипав.
Я не дав.
Та як? Ну а хто подер?
Ну я не дав.
Чесно?
Ні.
Так, друзі, потім ми їх, коротше, ріжемо, закидаємо в бутлі і тупо засипаємо цукром.
Тату.
Вони настоюються, починають пускати. Зараз я знайду інакший пакетик, тихенько. Вони настоюються, починають пускати свій сік, свої ефірні масла. І потім воно, коротше, використовується як протизастудний засіб.
Так.